Добрий вечір, я, вир... я повернувся до вас, йопта. Іди знаєш куди? Я твою тещу на кіно водив.
Ніхуя собі, блядь.
Ви мені сказали перевести, я їх перевів, ще один появився. Звідки я мав знати, що він з'їгеться?
Адро это дураш. Не
Чуєш ти? Дурак. Сам такий. Тюка безполезна. Я тебе на базарі продавав.
Що ти верзеш?
Доставай свої перчатки, доставай свої манатки, давай сюди.
Пропшаю от документы.
Ага. Так, як тебе там? Атабек. Так, табачок. А, на, як на небі зірочок. Хм. А, так тебе вообще нічого не сходиться, братіш. А шо? Йди. Йди в баню звідси, все.
Не тап.
Я тебе в кіно водив і на салюти водив, поняв?
Кажеш, як мій пасинок, а це може недобре скінчитись.
Заїжджай, переїжджай. Ще спокійнюсінький. Поки ти поки, поки мене не вибісиш, я вообще не буду до тебе злий. Ти що?
Не мадро это дураш.
Я тебе тільки в аквапарк водив.
Не
А д, паспортюк, е, паспорт, е, документи на машину і документи на те, що ти не орк.
Атматура. Там мало.
Я просто гадав на кофейній гущі і знай, е, нічим хорошим ти не закінчиш. Тебе вообще... Е, тебе продадуть на чорному ринку, я тобі кажу. Казоко, какашка, кака, какандуля і цей во. А шо... Жоп. Тихо, тихо.
Отдайте Борису квартиру.
Та я ж йому поставив, що він говно позорне. Я йому поставив, що воно говно позорне. Чуєш ти, сидзення. Я тебе зараз засидзенюю, що ти зацидзенюєш, понял? Два в щоденник не хоч? Торгівля. Торгівля. Чим торгуєш людьми, кос косатками, орками, чим торгуєш? А?
Канабіс, марихуана, сенсимілья, біла вдова суперчиз.
Отлично.
Москаль? Як заводити цю ляльку? Ля яка? Ля, ля, просто лялечка. Ля яка? Просто лялька.
Миру. Штопай-та пропшаю.
Розказуй свій план, гамнюк.
Баришу, садли пропшаю, не вы мадре жористо.
Ні, товаришу, я знаю, що ти тут не... Так, давай не цейво, мене не заговарюй, я тебе знаю, і ми всі тебе знаємо.
Баран. Это Акаров быдлок збавить.
Да, Кару, ти теж з ним тусуєшся, братан.
Мадре свободы и демократии.
Ти, чоловіче, ти з ним тусуєшся, як і, ну, як і всі остальні такі ж самі дебіли, як ти.
Опозный волк Михаил Гарин, Алма умрат, та его мадре патруч. Эн он создал кровава фиста, он и дуро все и братства.
Знаєш, що мені сказали з тобою зробити?
Вы возможно подшадать коммуни регулков или przystać нас, а да рату бадули ародни.
От я вже сказав, що мені сказали. Да, да. Знаєш що? Я тебе на похорони твої же водив. Віддай сало, там кусочок лишився. Горілку, так? Везеш горілку дуже. Термоядерна горілка, я так розумію. Да? А. Номер паспорта неправильно. Ага. Так, номер паспорта у нас неправильно. Неправильно. Ні, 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 не то, не то це. А, ну да. Ну да. Дата завершення сроку неправильно. Дата завершення... Я тебе не знаю. На тебе. А, ти з королівства як орків. А, так пішов. Шала хала курва пірдола, я вас мардола. Іспанці! Тривога, повітряна тривога, взлетіло говно. Бистро! До зброї, пацани! Угу. Я зрозумів. Ща, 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 пацани, ща. Ща, пацани.
Ага. Найс. Бляха, моє колесо розбите. Дурачок чи що? Якби я тебе не побачив. Ну, КГБ. Я поїхав далі. На-на-най, на-на-най, на-на-най.
Смереко, розкажи мені, смереко, чом до тебе так далеко, ой, смереко, ой, смереко, розкажи мені, смереко, чарівна моя смереко, розкажи, чом ростеш ти так далеко? Виступаємо на днях народженнях, поминках і корпоративах.